Друзі, всіх вітаю! Дякую, що дивитеся мій YouTube канал. Нас уже 10 тисяч. Ну, це немало. Я дуже дякую всім своїм підписникам, всім тим, хто слідкує, коментує, запитує. Давайте сьогодні поговоримо про роботу Верховної Ради України. Ну, тим більше, що до цього є велика цікавість, наскільки я знаю. Парламент продовжує працювати таємно. На жаль, слуги разом з ОПЗЖ, разом з, на жаль, «Голосом» і депутатськими групами проголосували за таємну таку роботу парламенту, за те, щоб комітети були в онлайн-режимі, аби канал Рада було віддано в лізинг Офісу президента, і він не розповідав, по суті, про роботу парламенту, а вночі там іноді видавав парламентський щоденник, де тільки слуги. Ну, почнемо з хороших новин. Навіть дуже хороших новин. А 2 місяці тому, у червні, парламент прийняв закон про виплати військовим, певним категоріям військових. І от для того, щоб цей закон запрацював, уряд мав прийняти підзаконні акти. Ну, якась ганьба, що 2 місяці Кабмін займався чим завгодно, але не міг от розробити і прийняти ці постанови, якими би закріпили і розробили порядок виплат курсантам, строковикам, інструкторам, і повернули бойові ці виплати Нацгвардії і іншим категоріям, прикордонникам нашим героїчним, от які зафіксовані в законі. Не було такого дня, щоб Європейська солідарність, щоб всі ми не критикували уряд і не закликали їх негайно прийняти ці постанови. І от уже сьогодні, після жорсткої критики, на своєму позачерговому засіданні Кабмін прийняв постанову, і що дуже важливо, дорогі наші військові, виплати будуть повернуті з червня-липня. Тобто всім вони будуть нараховані і строковикам, і інструкторам навчальних центрів, і всім-всім-всім, кому вони згідно закону мають бути виплачені. Павло Герасимов вітає нас і дякує за нашу роботу Європейській солідарності. Пане Павле, дуже дякуємо. Намагаємося робити все для того, аби захистити армію, ну і, звичайно, захистити демократію всередині країни. І от уже завтра відбудеться засідання робочої групи з питань військових, якраз де ми дуже жорстко критикували уряд, що він не вчасно от напрацював ці проекти постанов. І там ми будемо заслуховувати міністра ветеранів, інші доцільні відомства з питань ветеранської політики. Тому що абсолютно очевидно, що сьогодні в нас в країні майже 1 мільйон чоловіків і жінок пройшли бойові дії. Ми будемо країною ветеранів. Але уявіть собі, наприклад, що статус учасника бойових дій мають тільки 30 тисяч людей. Ну, це абсолютно ненормально. І тому ми робимо все для того, аби от спростити отримання статусу учасника бойових дій. Тим більше, що Міністерство ветеранів, оцей реєстр ветеранів, заявили, що вони вже його розробили і він працює в тестовому режимі, а тепер уже повноцінно з лютого цього року. Ну так а чому у нас тоді так важко отримати відповідний статус? А ще більш важко потрібно родинам загиблих пройти там 100 кіл пекла для того, щоб отримати статус родини загиблого. Це неправильно. І завтра на засіданні цієї робочої групи ми будемо робити все можливе, аби зареєструвати відповідний проект закону про спрощене отримання учасника бойових дій статусу, і вже аби в серпні цей закон було прийнято. Ну а сьогодні над чим працювала Верховна Рада? По-перше, позбавили мандата слугу Холодова. Нагадаю, він десь всю війну відпочиває, то на Кіпрі, то там ще десь. І от що цікаво, що слуги, виступаючи про свого колегу, розповіли, просто йому якийсь панегірик заспівали, який це прекрасний депутат, скільки він зробив для ЗСУ, ну просто сльози заважали говорити і слухати все це. І тоді є єдине питання, так а навіщо ж такого прекрасного депутата позбуватися? Але Холодов десь там на Кіпрі тепер буде відгулювати свою затяжну таку відпустку. По-друге, сьогодні нова слуга прийшла на місце народного депутата Арістова, і ця пані, вона склала мандат народного депутата, вона якраз є, ця пані Наталя, нова депутатка, вона сестра помічниці Зеленського, пані Марії, яка, до речі, без допуску до державної таємниці була присутня на всіх секретних нарадах, в тому числі і про вагнерівців. Ну, це до питання про кумовство, да, як обіцяла команда зелених, що вони позбудуться кумовства. Бачимо, що в нас пів парламенту тепер представляє квартал. Але це такі зараз соціальні ліфти. З важливого, сьогодні ми в першому читанні прийняли закон, який відновлює звітність парламентських партій. Це дуже важливо, тому що і досі, наприклад, ми не можемо отримати відповіді. Пам'ятаєте, роки 3 тому, в 2000 році, Зеленський і слуги провели якесь там опитування, 5 питань там про корупцію, до речі, було питання. І досі не зрозуміло, за які кошти це проводилося. Кажуть, що це сплатила зі звуком не гаразд знову. Ну що ж робити зі звуком? Хтось пише, що все добре, а комусь погано чутно. Не знаю. Власне, важливо сказати, що ми хочемо побачити, за які кошти проводилось це опитування. І взагалі Підзвітність партій, їх звітування – це є важлива складова боротьби з корупцією і одна там з семи цих вимог Європейського Союзу для початку переговорів щодо вступу. Цей пункт називається антикорупція, він включає в себе і відновлення електронного декларування, і інші заходи по боротьбі з корупцією. Верховна Рада також сьогодні прийняла важливу заяву до парламентів світу, міжнародних організацій, де ми закликаємо посилити санкції проти Російської Федерації і покарати всіх причетних до проведення псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях. Взагалі, Росія – це країна гній, яка говорить сьогодні, що проведе вибори на всіх територіях, які включені в її Конституцію. І в Конституцію вони навіщось записали українську, Запорізьку, Херсонську, Луганську, Донецьку області. Нагадаю, не контролює Росія сьогодні ані Донецьку, ані Запорізьку, ані Херсонську області в повній мірі. Частини, на жаль, цих територій дійсно окуповані. На Луганщині теж ідуть важкі бої. І очевидно, що Збройні сили України, вони найкраще показують, що Конституція Росії – це папірець, де вони записують все, що завгодно, і що не має жодного там відношення до дійсності. Але наша задача – покарати Росію. І не тільки Росію, а й колаборантів, які, на жаль, співпрацювали з Росією на окупованих територіях. Дуже часто це були представники ОПЗЖ, інших заборонених партій. І яка ж ганьба, що сьогодні представники цих партій себе дуже комфортно почувають в парламенті. Зокрема, Нестор Шуфрич залишається головою комітету свободи слова. Ми давно зареєстрували постанову про відкликання Шуфрича з посади голови комітету свободи слова, але от слуги не готові своїх партнерів по голосуванню якось там позбавити цього членства в Комітеті свободи слова. Київ Борщагівка, вітання, вподобання, поширення. Дуже дякую Києву і Борщагівці. Тримаємося, тому що весь час у нас по Києву йдуть повітряні тривоги, але нас цим точно росіяни вже не злякають. Треба бути просто, звичайно, уважними і обережними. Повертаємося до Шуфрича. Уявіть собі, що зараз в Комітеті свободи слова працює три депутати, один з них Шуфрич. Очевидно, що Україні потрібен сильний комітет свободи слова, який буде захищати ключові свободи і право журналістів на професію. І тому от ми добиваємося розширити повноваження Комітету свободи слова, і щоб він працював повноцінно, але без Шуфрича. І боровся з політичною цензурою, повертав нормальне мовлення, повертав журналістів в Раду. І пора, я думаю, вже закривати цей марафон, де йде суцільна брехня, яка не має нічого спільного з правдою щодо того, що відбувається в Україні.
На жаль, сьогодні парламент прийняв кілька нехороших законів. От один із таких, я думаю, проблемних – це закон про антимонопольний комітет. Він дійсно є дуже важливим і так само належить до одного з 7 пунктів щодо початку переговорів України про вступ до Європейського Союзу, тому що коли Європа говорить про необхідність боротьби з олігархами і впливу олігархів на політику, на всі інші сфери, мова йде саме про посилення антимонопольного законодавства. І оцей закон, як часто сьогодні буває в нинішній Раді, написаний, правильна назва, є там правильні новели, але обов'язково якась така ложка дьогтю в ці закони домішується, що вони далі перетворюються на щось дуже небезпечне. Ось і в цьому законі, на жаль, антимонопольному комітету даються, по суті, повноваження ще одного репресивного органу і силової структури, який зможе арештовувати, забирати, виймати документи, техніку, комп'ютери, накладати санкції і таке інше. Ми намагалися поправками змінити цю ситуацію. Ну, на жаль, слуги закони не читають. Поправки Європейської солідарності проходять важко. Єдине, що ми збили кілька там норм, які були зовсім антиєвропейські, і я думаю, що, на жаль, цей законопроект, який сьогодні проголосовано голосами «Слуг», ОПЗЖ і груп, він несе ризики для українського бізнесу, не для олігархів. От ті домовляться, а от для бізнесу несе ризики. І, власне, ще одна дуже така важлива момент, на якому я хочу акцентувати вашу увагу. Жодного закону сьогодні не голосується слугами. Ну от монобільшість існує в теорії, на практиці її немає. Максимум вони дають там 200 голосів, не більше. А далі вже донорів серед ОПЗЖ або груп шукають. І найбільш ганебний закон, який сьогодні було проголосовано, це зміни до цих так званих інвестнянь. Уявіть собі, в країні війна. Ми так важко шукаємо кожну копійку на Збройні Сили України. А в цей час, уявіть собі, слуги разом знову-таки з ОПЗЖ проголосували преференції для певних підприємств, де дуже багато зацікавлених в самій залі сидять оці всі слуги, корупціонери, і для певних інвесторів, да? Але знизили при цьому вартість інвестицій, якою дається податкові преференції з 20 до 12 мільйонів, дозволили цим інвесторам зменшити кількість робочих місць, зменшити величину зарплат і дали ці лобійські абсолютно податкові преференції тим сферам, які абсолютно не, ну, які є дуже високорентабельні і точно не потребують такої підтримки. І це ганебно, тому що, по суті, сьогодні зала проголосувала за зниження податків лобійським певним своїм підприємствам, а це означає, що в Збройні Сили України прийде менше коштів.
Ми цим надзвичайно обурені. Ми намагалися цей закон заблокувати, зняти, поправками якось там ситуацію змінити. Ну, на жаль, от бачимо, що такі корупційні речі, вони голосуються аж гай гуде слугами і ОПЗЖ. І ще кілька речей, які сьогодні важливі відбувалися в парламенті. Проголосовано кілька тимчасових слідчих комісій, які будуть стосуватися допомоги ветеранам, допомоги військовим. Одну з них очолює наша Яна Зінкевич. Ви запитаєте, навіщо кілька цих комісій? Ну, так традиційно в Раді цій склалося, що вони все дублюють і обов'язково, щоб не тільки опозиція там десь була, обов'язково влада. Да? Хоча тимчасова слідча комісія – це завжди, завжди інструмент контролю опозиції. Але в цій раді наплодили тисячу вже цих ТСК, очолюють часто їх самі слуги. Ну і знаєте, тут такі казуси бувають. Наприклад, уже всій країні от відомий цей депутат Гунько, якого вчора зловили на хабарі в 85 тисяч доларів. Так уявіть собі, що цей Гунько, я навіть не знала, але ж ну, жах, в парламенті очолює ТСК по боротьбі з корупцією на державних підприємствах. І з'ясувалося, що він цю ТСК використовував саме для зловживань землею в Національній аграрній академії. Жахливо це, і треба зупиняти, і очевидно, що нам для цього потрібна ваша підтримка, дорогі. Дякую, що дивитеся, дякую, що слухаєте, дякую, що коментуєте. Пишіть, коментуйте і повірте, що попри марафон, де парламенту взагалі немає, попри цензуру на телеканалі Рада, наша команда буде робити все для того, аби ви знали правду про роботу парламенту, про те, що там голосується, що ховається під назвами тих чи інших законів. Тому дивіться мій YouTube канал. Звичайно, тут не лише про парламент, але в пленарні дні буде більше про парламент. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і дякую, що ви нас підтримуєте. Працюємо разом заради перемоги і, в першу чергу, заради допомоги Збройним силам України. Всім спокійного і гарного вечора. До побачення, до завтра.